Доброго всім.
Олександре, е, по-перше, ми дуже вдячні, дуже раді вас бачити е, в нашому ком'юніті на Балі і те, що ви знайшли час сьогодні до нас прийти.
Дякую за запрошення.
А перше питання: ви дуже амбітна людина, і ви вже дуже багато всього досягнули в кар'єрі, кар'єрі спортивній. Скажіть, будь ласка, які у вас бізнесові амбіції?
Дуже величезні. Заробити, щоб у мене було сімнадцять мільярдів доларів.
вісімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять.
Так, сімнадцять ярдів мені вистачить. Е, саме головне щось робити. У кожного мужчини повинно бути ремесло. І у кожної людини, в принципі, повинно бути якесь ремесло. Чим він буде займатися, те, що буде йому подобатись, і те, що буде приносити йому і хлібушек, і, і радість, і там навколо себе він буде будувати. Кожна людина має це мати. Е, якщо у мене там в спорті, слава Богу, вийшло. Я вообще, ви знаєте, чому у мене виходить? Бо мені, бо мені, тому що я фартовий, мені постійно везе. Та він везучий ж. От мені просто везе. Да. І коли ви робите там от в спорті, да, це моя стихія, я з цього вийшов, я, я живу цим багато років.
Клас.
Е, коли закінчується там професійний спорт, ти все одно нікуди не діваєшся. Ти будеш чи працювати чи в ньому, там, чи десь поряд, е, ще щось. Але хочеться іще щось робити. І людина потім починає шукати для себе, наприклад, як я, що він буде робити, чим він буде займатися. Я зробив гроші, я хочу їх подвоїти, щось збудувати, щось зробити, навколо себе побудувати. Я казав вам, єдина моя заслуга те, що я зміг зібрати таку команду навколо себе. І все, більше я нічого не роблю.